Добрий день! Сьогодні розглянемо такий приклад. Нам потрібно знайти, чому дорівнює косинус в четвертому степені альфа плюс синус в четвертому степені альфа, якщо у нас синус два альфа дорівнює дві третіх. Цей приклад я взяв зі збірника Ясінського, який призначений для вступників до К П І, для слухачів підготовчого відділення, а також для тих, для викладачів і для тих, хто хоче поліпшити свої знання з математики. Це один із прикладів тригонометрії. Тож, щоб його розв'язати, нам потрібно знати, що формула скороченого множення і, я думаю, те, що мінімум формул синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Ну, чому дорівнює синус два альфа? Ну, давайте все по порядку. Оскільки ми знаємо, що синус два альфа дорівнює два синус альфа на косинус альфа, синус альфа помножити на косинус альфа. Ну і це дорівнює згідно нашої умови дві третіх. дві третіх. Звідси синус добуток синус альфа на косинус альфа дорівнює альфа дорівнює дві третіх поділити на два. Це дві шостих або одна третя. Це ми дістали все те, що ми можемо дістати з умови. Те, що нам синус два альфа дорівнює, ми його розписали і використали. Тепер нам треба подумати, як же знайти косинус в четвертому степені альфа плюс синус в четвертому степені альфа. Ну, якщо ми уважно подивимося, ми можемо бачити, що якщо ми піднесемо косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа до квадрата, ну, за формулою, тут рядом формулу напишу, а плюс b дорівнює а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Давайте внесемо. Чому саме цю формулу? Досить таке поширене запитання, от коли я щось розв'язую, пишу якусь функцію підношу до квадрата, мене часто запитують, чому саме ця формула? Як нам дізнатися, чи цю, чи не цю? Ну, для того, щоб вам саме дізнатися якусь формулу, це потрібно більше розв'язувати. Це все питання практики і часу. Тому що ви маєте не тільки знати формули, вони у вас мають бути на підсвідомому рівні, доведені до автоматизму, ви їх маєте ними маніпулювати. От як, наприклад, лікар, він не думає, як взяти інструмент, наприклад, там стоматолог, так? Він не думає, як його взяти, що там, він вже автоматично його робить. А саме ці формули, це як інструменти у вас мають бути. Тобто ви про них навіть не задумуєтесь, як їх використати. Це коли вже щось таке складне, то вам мозок сам підкаже. То є якась така задача нестандартна, ну, яких, які ви не розв'язували в якийсь інший час, то вам зразу, відразу мозок дає декілька варіантів, які ви можете розкручувати, вибирати, що які краще, які відкидати і так далі. Це все питання практики. Тобто давайте піднесемо за цією формулою, ну, маючи на увазі, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Це всім відома формула, яка відома з дев'ятого класу. Якщо ці формули це з десятий клас ідуть, це один дорівнює одиниці, одиниця в квадраті це одиниця. Я писати не буду, що одиниця в квадраті. Так всім зрозуміло, що це одиниця. Дорівнює косинус четвертому степені альфа плюс синус четвертому степені альфа, ну і плюс два синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа.
Ну, це дорівнює одиниці. Одиниці. Так, нам треба дізнатися, чому дорівнює косинус в четвертому степені альфа. Косинус в четвертому степені альфа плюс синус в четвертому степені альфа. Звідси стає зрозумілим, що це один мінус два синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа дорівнює один мінус два. Ну, а синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа це буде що? Це буде ось так, ми зробимо такий фінт. В квадраті. На третє теж у квадрат візьмемо. Це буде одна дев'ята. Ну, помножимо на одну дев'яту. один мінус дві дев'ятих це буде одиниця, це дев'ять дев'ятих. Ну, добре, розпишу. дев'ять дев'ятих мінус дві дев'ятих. Спільний знаменник дев'ять. І дорівнює сім дев'ятих. Значить, що ми використали? Ну, це наша відповідь, коли зрозуміло. Що ми використали, щоб розв'язати цей приклад? Квадрат суми. Далі формулу синус подвоєного аргумента. Ну, тригонометричну одиницю. Та й все. Значить, для цього, щоб розв'язувати такі вправи, у вас мають бути, як я вже казав, формули доведені до автоматизму. А саме, ви не маєте їх дивитися, десь шукати, якщо десь зустріли якийсь приклад. Може, можливо, на перших порах і те це не бажано. Ці формули ви маєте їх спочатку, ви їх розумієте, звідки вони беруться, тут ви їх самі виводите, дістаєте, декілька разів це пророблюєте, розумієте, що будь-яка формула просто так з повітря ніде не береться. Вони всі лежать на поверхні.
Потім їх застосовуєте, розв'язуєте спочатку якісь примітивні вправи, а вже потім щось таке більш ну, складніше, мається на увазі на застосування декілька таких однотипних формул як сьогодні. Тому що задача в більшості випадків складається на складна задача, як ну, для студентів, складається з багатьох простеньких елементарних формул, їх багато. Треба просто їх побачити. Це не врахуємо ми якісь олімпіадні задачі, де треба якийсь штучний, авторський, якийсь такий підхід шукати. Так ви це, це все з цим справитесь. Головне це наполегливість, працюйте, займайтесь математикою. Всього найкращого. До побачення.